На сьогоднішній день жодна армія світу не застосовує перші страви в сухому пайку.
Ми перші.
Ми перші.
Користуючись нашу ментальність, що ми.
Да, і дуже важливо, що пробили цю позицію не лише керівництво Міністерства оборони, а й наші шановні волонтери, за що ми їм надзвичайно вдячні. Так, другі страви. Каша ячна, каша перлова, квасоля.
Картопля.
Я більш за все люблю гречку.
Пробуйте картоплю.
Справжня гречка.
Це
О, смачно. Поки ви ще не встигнете. Фантастично. Ви куштуйте те, що вам до вподоби.
Дівчата, куштуйте.
Дівчата, не соромтеся. Рисова, картопля. Хлопці. Ніколи ти з консерви в полі цього не зробиш. Солдат індивідуально може це зробити і зробити повноцінну їжу. Наскільки мені відомо, на базі цього сухпаю тримати солдата більше 3 днів заборонено. На базі цих солдат може повноцінно харчуватися без обмеження в часі.
Також хочу зауважити, що до цього часу ніхто не думав, що їсть солдат з вечері до сніданку. Тобто було перша страва, завтрак, обід і ужин. Але ми запропонували це додаткове харчування, це м'ясо тушковане, галети і сухофрукти. Тобто ночі, коли боєць веде активно бойові дії, він може перебитись від вечері до сніданку.
Ну, по-перше, я дуже дякую нашим журналістським волонтерам, які взялися разом зі мною покуштувати. Я думаю, це абсолютно спільна думка, що дуже висока якість, дуже смачно. Я вважаю, що це абсолютно нове покоління вже військового харчування, нове покоління речового забезпечення, нове покоління харчового забезпечення, нове покоління буде медичного забезпечення. І я думаю, що після впровадження наших оборонних технологій буде нове покоління і збройового забезпечення. Так що це є яскрава демонстрація того, що наша армія кардинально інша. Але в першу чергу ми маємо унікального воїна, патріота, найбільш ефективного, сміливого, за що шана і повага.